У нас в салоні новинка, це вікно, якого ми чекали дуже довго. Це вікно з профілю Rehau Artevo. Це найновітніший продукт в системі Rehau. Rehau Artevo має таку особливість, що стулка в рівень з коробкою, тобто в одній площині. І це імітація алюмінієвого вікна. Ось подивитися зріз, і ми бачимо ось стулка в рівень вікна, вона має майже 10 см сама стулка, а коробка профільної системи має 8 см. А це звичайне вікно і має ось такі от порожки, переходи з стулки на коробку. Для нашого вікна ми обрали ось таку ламінацію під дерево. Дуже класно, дорого виглядає, особливо з чорними елементами. Тут у нас ущільнення чорне, а також дистанційна планка в склопакеті так само чорна. Елементи водовідводу чорні. Якщо подивимося зі сторони приміщення, елементи фурнітури чорного кольору, ручка чорного кольору, тобто дуже так стильно, дизайнерськи виглядає. Також для нашого зразка ми обрали фурнітуру протизламну, ось, з підсиленими петлями. Ну, дуже круто, дорого виглядає таке вікно. І це вікно має одні з найкращих показників теплоізоляції взагалі на ринку світовому ПВХ конструкцій.